Ділюся книгами, які прочитала в жовтні. Я прочитала всього шість книг і зараз коротенько поділюся враженнями про них. Перша книга «Лише кохання так болить». Моє перше знайомство із авторкою, і оцінюю цю книгу на вісім із десяти. Книга про любов, що очевидно, яка ранить і змінює водночас. Є банальні моменти, але загалом цікава та дуже атмосферна. Друга книга «Патріарх Володимир. Спогади про батька». Оцінюю її на десять із десяти. Це книга, яку проживаєш серцем. На кожній сторінці біль, світло та велич духу. Для мене безцінна. Третя книга моєї улюбленої Агати Крісті «Годинники». Оцінюю її на сім із десяти. Загалом ідея гарна, але книга дуже затягнута. У авторки є багато цікавіших історій. Четверта книга, «Якою я була», також моя перша книга авторки. Оцінюю на дев'ять із десяти. Глибока історія про пошук себе дівчиною, яка зазнала насилля. У листопаді вийде друга частина, тому зніму розгорнутий відгук після її прочитання. Але загалом цікава та потрібна книга. П'ята книга «Микольцеве щастя», яку я оцінюю на десять із десяти. Розгорнутий відгук на цю чудову книгу ви можете знайти нижче у профілі. І шоста книга Франсін Ріверс «Марія. Жінка слухняна», яку я оцінюю на шість із десяти. Це книга про життя Богородиці з додаванням художніх елементів авторки. Не з усім погоджувалася, але читати було цікаво. А що ви прочитали у жовтні? Поділіться у коментарях.